Hello, my friends! Я думаю, що слова і вирази для того, щоб відповісти на запитання, котра година, ми вже з вами знаємо, тому зразу ж приступаємо до самої відповіді. Отже, запитання What's the time? Котра година? Може звучати ще із словом now. What's the time now? Котра година зараз? У нас на годиннику дві стрілочки знаходяться біля числа дванадцять, що означає дванадцята година дня. Тобто не ночі, не опівніч, а у нас є полудень. Отже, відповідь буде такою. It's twelve A M now. дванадцята година дня. Я можу сказати It's twelve o'clock sharp now. Рівно дванадцята година. Якщо ви хочете назвати час із словом точно або рівно якась година, вживаємо слово sharp після виразу o'clock. Наприклад, якщо я хочу сказати рівно перша година, це буде It's one o'clock sharp. Друга година It's two o'clock sharp. Третя It's three o'clock sharp. It's four o'clock sharp. And so on. І так далі. Дванадцята година, що означає It's midday, it's noon, полудень. Але хвилинна стрілочка невпинно рухається вперед. І для того, щоб нам назвати хвилини після дванадцятої години, нам допоможе прийменник past, що означає після. Тобто ми будемо називати хвилини після дванадцятої години. І звучить це так. It's five past twelve P M. дванадцять годин п'ять хвилин. Я можу ще додати слово minutes. It's five minutes past twelve P M. It's ten minutes past twelve P M. дванадцять годин десять хвилин. It's a quarter past twelve P M. Чверть на першу. It's twenty minutes past twelve. двадцять хвилин.
на першу. It's twenty-five minutes past twelve p m. двадцять п'ять хвилин на першу. It's half past twelve. Пів на першу. Далі до роботи приступає прийменник to, що означає до, і називаємо ми вже першу годину, тому що хвилини ближче до першої години. Отже, it's twenty-five minutes to one p m. Без двадцяти п'яти хвилин перша година. It's twenty minutes to one p m. Без двадцяти хвилин перша година. It's a quarter to one p m. Без чверті перша година. It's ten minutes to one p m. Без десяти хвилин перша година. It's five minutes to one p m. Без п'яти хвилин перша. It's one o'clock p m або It's one o'clock sharp p m. Рівно перша година дня. Я можу сказати It's one o'clock in the afternoon. Перша година дня. Ви зрозуміли? Я не даю додаткових вправ. Ви просто виберіть якийсь час і, дивлячись на наш годинник, самостійно називайте хвилини, не забуваючи, що чверть години, тобто п'ятнадцять хвилин, це буде a quarter. Півгодини це буде half. І half закінчує праву частину із прийменником past. Тоді включається to, що означає до, і ми вже називаємо наступну годину, яка має, звичайно, прийти після двадцяти п'яти хвилин, двадцяти, чверті, десяти, п'яти і так далі. I wish you good work. Thanks. Goodbye.